Що вам треба було зробити для того, щоб оформити цю відпустку з можливістю виїзду за кордон? Що ви в першу чергу зробили?
В першу чергу солдат пише рапорт, тому що в війську без цього ніяк. І просто ти в рапорті зазначаєш місце свого відпочинку безпосередньо в Україні і за кордоном. Дуже важливий також момент взаємовідносин у військовій частині, тому що якщо ну, немає довіри до військовослужбовця, ну не факт, що його відпустять.
Тобто командир ухвалює рішення, відпускати чи ні?
Так, тому що ну, командир підписує.
Аби дізнатися про нюанси перетину кордону військовослужбовцями під час відпустки, Суспільне звернулося за коментарем до керівника прес-служби Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Романа Павленка. І ось що він нам розповів.
Наразі військовослужбовці за рішенням своїх командирів під час планової відпустки мають право виїзду за межі України. Дана норма була визначена постановою Кабінету міністрів України номер шістдесят дев'ять від двадцять сьомого січня цього року. Пунктом два прим п'ятнадцять постанови Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, до якої якраз от шістдесят дев'ятою постановою було внесена дана норма, зазначається: у разі введення в Україні воєнного стану пропуск військовослужбовців через державний кордон здійснюється уповноваженими особами Держприкордонслужби на підставі прийнятих міністром оборони, керівником іншого утвореного відповідно до закону військового формування, керівником правоохоронного органу спеціального призначення, керівником розвідувального органу рішень щодо виконання завдань у сфері безпеки і оборони. Тобто керівникам надаються права надати відпустку військовослужбовцю з виїздом за межі України.
Які документи має показати військовослужбовцю у пункті пропуску?
Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ну, відповідно, якщо він військовослужбовець і особа, скажімо так, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловічої статі, якому є обмеження для виїзду за кордон, то, відповідно, посвідчення військовослужбовця дійсне і відпускний квиток, так званий, де зазначається надання йому права під час відпустки виїзду за кордон в певний період.
Тобто на час відпустки.
Ну, звісно, якщо людина перебуває у відпустці, то там, наприклад, з десятого числа, то дев'ятого числа він не може покинути територію України.
Коли вже приходить час, отримуєте на руки документи, обов'язково прослідкуйте, щоб в відпускному талоні була вказана ця адреса за кордоном, щоб у вас обов'язково був витяг з наказу, де в ньому також зазначалася адреса, де ви будете відпочивати за кордоном, і берете ці всі документи разом з собою при перетині кордону, не забуваючи при цьому взяти ваш військовий квиток, пред'являєте це на виїзді і вуаля, ви вже за кордоном.